Колись в мене померли батьки, і для мене це був ранній вік. У деяких людей це раніше відбувається, але мені було тоді 19 років. Ось. Але на мене це вплинуло так, що через якийсь час мені хотілося з ними порозмовляти і багато спитати за їх життя, за моє життя, бо деякі речі з дитинства я не пам'ятаю, мені цікаво. А я не можу з ними порозмовляти. Через це в мене виникла думка. Сина, я буду записувати тобі листи. Ніхто не знає з нас, скільки кому зосталося жити. Навіть молоді, здорові особи вмирають через якісь несподівані речі. Я говорю це, але маю надію, що зі мною нічого не трапиться, так? Що я побачу наших внуків, але якщо все ж таки щось трапиться, я хочу, щоб ти дивився це відео, я буду їх заставляти ось, для тебе. Розповідати про твоє життя, про мої думки, про те, про що я не можу з тобою зараз поговорити, бо ти ще маленький. Тобі всього лиш 8 років.